Сумка – це візитна картка кожної леді. Зустрічайте! Сумка Діаманта від Розпакуй. Розкіш у кожній деталі, преміальне виконання, а ціна усього сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовляйте, поки транслюється ролик, і отримайте подарунок. Вишуканий гаманець у тон сумки. Сумка Діаманта чудово доповнює образ. Преміальна еко-шкіра з текстурою рептилії виглядає розкішно. Дві секції оптимального розміру для необхідних речей. Всередині та ззовні є додаткові кишені для дрібничок. Ручки та знімний ремінець дозволяють носити сумку, як вам зручно, у руці або через плече. Надійна фурнітура забезпечує тривалу експлуатацію протягом років. І благородна палітра кольорів. Звичайні сумки коштують дві, три і навіть п'ять тисяч гривень. Навіщо переплачувати? Ексклюзивно на Розпакуй. Замовляйте сумку Діаманта преміальної якості усього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень і отримайте гаманець у тон у подарунок. Сумка Діаманта і подарунок. Телефонуйте!